Привіт, друзі! Сьогодні в нас друга половина липня. Хочу вам показати свою малину. Вона досягла розмірів, замовлених сортом, під два метри і почала плодоносити. Але тут трапилась халепа. Халепа ця називається спека. От дивіться, як горять ягідки на сонці. Потрібно боротися з цією напастю, а саме як, зараз покажу і розкажу. По-перше, полив. Добре поливаємо малину, в неї поверхнева коренева система, вона не терпить пересушування ґрунту. Але не просто поливаємо, а мульчуємо, тому що в таку спеку будь-яка волога легко випарується в атмосферу. Як бачите, я мульчую соломою, але підійдуть будь-які матеріали. І якщо є можливість, то наші кущі бажано притінити. Всі особливості за доглядом за малиною є в мене на каналі. Заходьте на плейлист «Малина», там все від початку, як саджати, як доглядати взиму, як доглядати з виходу з зими, все є.